Вітаю, друзі! 31 березня. Агонія глобалістів. Агонія глобалістів у Франції цього разу. Спочатку був бойкот перемоги правої партії «Свобода» в Австрії. Потім бойкот партії, яка зайняла друге місце правої АФД в Німеччині. Потім об коліно зламали Румунію, знявши з виборів, арештувавши, заборонивши участь переможця виборів, який переміг, але перемогу якого вкрав Конституційний суд. А тепер Франція. Лідер парламентської фракції партії «Національне об'єднання» Марін Ле Пен засуджена до позбавлення волі на 4 роки та негайної поразки у виборчих правах на 5 років. Незабаром на місцевих виборах спалахне Фараджем Британія, я чітко це розумію. За підсумками, стара Європа глобалістів пішла на всі тяжкі, щоб залишитись при владі. Але це агонія, агонія, агонія ліваків, глобалістів, сатаністів програють. А за 2-3 роки так бабахне, побачите. Першим, до речі, Румунію скопіював Ердоган, арештувавши міського голову Стамбула. Тепер по французькому сценарію, де перелякана Еммануель прибрала головного конкурента на виборах, будуть копіювати всі глобалісти. Обкатали на Молдові, а тут уже погнали. Румунія, власне, Франція тепер, ну і так далі. Репресії проти Марін Ле Пен – це стратегічна помилка або стратегічна зрада. Марина Ле Пен засуджено за нібито корупційні схеми. Не до реального ув'язнення, але з забороною юридичною йти на вибори.
Коли депутати від її партії їздили в окупований Крим, і вона була відверто промосковською, її ніхто не чіпав. Потім французів рашка погнала з франкомовної Африки, і Ле Пен стала і лишається антимосковською і проукраїнською. Навіть виступила проти Трампа, коли він призупинив допомогу. І виступила досить емоційно і агресивно, звинувачуючи в провині за смерті хоробрих українських солдат. Важливий момент. Антимосковська позиція обумовлена, власне, французькими національними інтересами. Це не дешева спекуляція на співчутті певного зрізу суспільства нещасним українцям. Це про боротьбу за національні інтереси, власне. Власне, в таких співпадіннях і створюються реальні альянси. І саме в цей момент її починають пресувати. Причому за вкрай дуже мутними і мутними звинуваченнями. Саме в той момент, коли Франції потрібна максимальна єдність проти Москви. А Ле Пен підтримує ледь не половина виборців. Незважаючи на всі конфлікти з Макроном, питання національних інтересів та протистояння з Москвою його б точно підтримали. Це пряма допомога фактично Путіну. Особливо в умовах, коли великий вплив зберігає ультралівий, пропутінський Меланшон. Точніше, промосковський. Бо там плотна і така тісненька дружба з часів СССР. І його, і його відморожених прихильників геополітична поразка Франції не непокоїть, адже вони інтернаціоналісти і антиколоніалісти. Меланшонівцям успіхи вагнерівців не проблема, а навпаки, в радість. Це або стратегічна помилка, коли суверенітет Франції та безпека Європейського Союзу прямо приносяться в жертву внутрішньополітичним чварам, або пряма зрада. Зрада в інтересах Російської Федерації та інших ворогів Франції та Європи. Отака от історія, друзі, трапилась сьогодні.
Не хочуть допустити на вибори, засудили і усе. Я думаю, що Зеленський повчиться свого друга Еммануель, як конкурентів не допускати до виборів. А ви думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, мусимо і зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.